Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива добірка. топ сім відносно бюджетних ароматів, новинки в мене колекції, які вартують вашої уваги. Вони реально звучать дорожче, ніж коштують. На вас чекає захоплива подорож від п'янкої лаванди з какао до солодкого тютюну з ваніллю, від цитрусової свіжості до темної медової амбрової насолоди. Вже літо в розпалі, тож я поділюсь своїми знахідками, які ідеально підійдуть і для справжньої спеки, і для незрозумілої мінливої погоди. А також розпаковка Єва Боксу. Єва Б'юті надіслали мені Єва Бокс, Beauty Box, тому ми його розпакуємо і я розкажу про своїх фаворитів. Отож, не забудьте зазирнути в опис під відео, бо там посилання на парфумерну барахолку, де люди двадцять чотири на сім продають вживані в товари. Отож, вмикайте на повний екран, беріть каву або чай, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Так, буду швидко, тому що мало маю часу. І на сьомому місці найкращих бажанок в мене це, звісно, Amazonas Avalanche від Atralia. До речі, хочу вам сказати, що це крутий клон на Dior Homme Intense. Це виробник О А Е, але натхненним дикими просторами Амазонії. Бренд Atralia відносно новий гравець, відомий тим, що робить люксовий звук за смішні гроші. Ось саме цей парфум я купив менше, ніж за тридцять доларів. Флакон простенький, нічого такого, скляний блок, мінімалістична а, така ось а, упаковка, а, але звучання це розкішне, бюджетне Dior Homme Intense. А, до речі, я вже казав про нього у себе на каналі, але повторюсь для тих, хто не бачив це відео. Це, до речі, новинка. Ось вони вийшли в дві тисячі двадцять третьому році. Ось це класична така робота з красивим ірисом. Хто знає припудрений ірис Dior Homme дві тисячі одинадцятого року, от вам саме сюди. Тут а, пудрова така шоколадна помада, Чоловіки можуть спершу злякатися, але не лякайтеся, не панікуйте. Уже за пару хвилин він набирає мужності, виходять шкіряні, деревні акорди, з'являються терпкість пачулі, кедру. Avalanche – це про контраст між ніжністю і силою. Друзі, навіть якщо ви брутальний чоловік, вам цей парфум буде личити. Навіть в діловому костюмі, навіть якщо ви тримаєте букет ірисів перед собою. Гарна робота, пудровий. Я знаю, що, наприклад, Dior Homme Parfum дуже важко знайти. І, звісно, робота за тридцять доларів, ну, з ним може позмагатися. До речі, він досить е, звучить схоже е, в, на Valentino Uomo. Також одне направлення. Е, гарна робота, красива робота, шикарна робота. Е, відчувається навіть тут лаванда, ось шкіряно-фіалковий такий підтекст. Якщо ви не хочете витрачати великі кошти на Dior Homme Intense, ось вам заміна. Бюджетно, красиві іруси, ну дуже схоже, ну прям дев'яносто вісім відсотків, прям Dior Homme Intense. Класний баланс, нічого не випирає, конструкція складена неймовірно, всім а, бажаю хоча б його спробувати. Купував я його в EVA саме в офлайн-магазині. Купував менше, ніж за тисячу гривень. Інколи відбуваються акції, то можна навіть купити дешевше. Деякі з моїх пар товаришів вже купили і, знаєте, довольні просто до сьомого неба. Моя оцінка цьому парфуму дев'ять з десяти. За невеликий бюджет дуже якісна композиція. Ось, ну, не оригінально, але дуже якісно. Тому всім хлопцям і дівчатам раджу спробувати. Ну, продовжуємо тему амазонців. Е, також я купив аромат, який називається Sierra, також від бренду Amazonas. Давайте його розпакуємо. Ще не розпаковую, чекав вас. Взагалі, в бренді, в цьому бренді чотири парфуми. Кожен щось повторює, але так. Такий самий флакон. Ось. Але вже інше наповнення. Давайте тестувати, бо я тестував тільки в магазині.
Ну, друзі, знову ж, хочу сказати, що мені він нагадав е, трохи Tiziana Terenzi Delox. От дуже схоже звучання в дівочу сторону, ось, можливо, навіть щось е, від Монталь, от такі от солодко-мускусна композиція. Я здогадався, що копіює бренд Atralia, щось трохи від Tiziana Terenzi, щось трошки від Монталю. Гарна робота, до тисячі гривень, гурманська така солодкість, ваніль, відтінку мускатного горіху, коріанду, звісно ж, бобів томка, амбри, дуже е, такий томний, шлейфовий. Е, гарна робота е, за свої гроші. Ось, звісно, головна зірка в цьому парфумі – ваніль. Е, ваніль, е, яка приправлена такою от навіть гурманською нотою, деревними амбровими акордами. Гарно вона обіграна, заявлена тут орхідея, білий мускус, гарна дівоча композиція. Якщо ми їх порівняємо, цей в мене вже достатньо давно, цей, от прямо в них видно, можете подивитися, порівняти. Візуально вони відрізняються, цей трохи зеленкуватий, цей більш прозорий, цей для чоловіка, а цей для дівчини. Гарна робота, можна купувати парні аромати. Ось, дуже емоційно затишний аромат, на прохолоду, на щось таке дуже тепле. Всім рекомендую спробувати. Наступний парфум, який я купив давно вже, але не показував вас на каналі, також в EVA, в онлайні вже, це Freedom від Costume National. І це бунтар у флаконі. До речі, сам бренд дуже цікаво заграє з назвою «Вільний чоловік». І концепція повністю відповідає вмісту флакону. Уявіть собі, друзі, молодого е- рокера у яскраво-жовтому піджаку. Так само, як флакон яскраво-жовтий. Це справжній панк у краватці, бо бренд Costume National саме про поєднання елегантності і бунту. Створив цей е, шедевр знаменитий парфумер Джуліан Раскіне. Він набирає обертів, він відомий своїми смолистими композиціями. І ось що він зробив: взяв, поклав на е, гору лайм, лимон, додав шафрану в серце і заміксував це з ладаном і лаб.
Здавалося б, стандартна піраміда, але фішка в тому, що як це працює все разом. Головна особливість цього аромату – це нереальна гра цитрусу і ладану. От я наніс, просто не можу відірвати носа. Зазвичай цитрусові аромати легкі і свіжі, а тут вони накладені на темну таку смолянисту базу. Costume National зробили щось дуже сміливе. Вони взяли класику і додали бунтівну смолу. Це як офіційний костюм із рваними джинсами. Дуже цікаво. Подобається мені цей бренд. В мене від цього бренду три аромати. А саме цей я купував на Єві. Дуже класні ціни. Інколи Єва робить якісь знижки, і це не може не радувати. Звісно, хочеться купити крутий парфум за невеликі гроші. Тому познайомтеся, в офлайні я цього парфуму не бачив, замовляв на осліп в онлайн. Задають питання а, мені в коментарях, а чи на Єві оригінали? На Єві оригінальна а, парфюмерія. Я купую вже не один рік, ніколи в мене проблемів з цим не було. Ось, якщо якісь нюанси, завжди можна повернути. Дуже крута доставка до Єви Б'юті, або вам в поштомат, або на нову пошту. Якщо в Єва Б'юті, або просто в магазин Єва, так можна, також можна достати аромати взагалі безкоштовно. Ви платите тільки за аромат. Отож, від бунтаря до класики. Також купував на Єві в офлайн-магазині L'Eau d'Issey Pour Homme Vetiver. Це, знаєте, фланкер легендарного Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme. Ось, особисто я великий фанат і Issey Miyake, особливо класичної версії. Тепер я маю фланкер з ветивером. Бренд вирішив осучаснити свою класику, додавши ноту ветиверу, зробивши композицію більш деревною і спокійною. Якщо оригінал дев'яносто четвертого року був про дзвінкий юдзу, водоспад, то ветивер про спокійний ліс після дощу, флакон також самий мінімалістичний, але з деревним таким ось ковпачком від сил до натуральності лісу. Створила цю композицію Марі Саламань, відома парфумерка. Atelier des Ors, вона дуже багато робила там композицій.
От так от від золота до люксу, який звучить дуже-дуже круто. Він мені дуже шершавий, цей парфум. Тут є імбир, шавлія, мускатний горіх, а, звісно, впізнавана Д Н К L'Eau d'Issey, але зі своїм осучасненим варіантом. Звісно, хтось може сказати, що ну, недостатність стійкості в ньому є. Мені вистачає стійкості в цьому парфумі. Зараз нанесу його. Буду до кінця відео. Ну, блін, він крутий. Він крутий. Якщо вам е, заважала е, ретро-нотка в е, флагману, то тут просто от все злагоджено. Гарний аромат, відчутний тут навіть імбир, е, шершавість, акватичність. Е, всім рекомендую. Досить бюджетний парфум з дуже красивим звучанням. Особливо рекомендую всім чоловікам. Наступний аромат, який я також купив в Єві, це від бренду Voyage Royal, а парфум називається The Conqueror або Завойовник. Це третє місце в цьому топі з семи. Це, до речі, достатньо молодий бренд. Мені подобається маркетинг в цьому бренді. Вони оспівують якісь історичні події. Ось, напевно, це парфум відносить до Вільяма Завойовника. Ось. Але звучання зовсім не войовниче. Звучання, знаєте, вони заграють, я вам зразу відкрию всі карти, вони заграють з Ланкомом Oud Bouquet. От він дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків дуже-дуже схожий, але коштує в чотири-п'ять разів дешевший. А, робив його Джоді Фернандес, якщо я не помиляюсь, цей аромат. Це також показник того, що це не клон, а запрошений парфумер. І це також може свідчити про якість. В піраміді тютюн, шафран, троянда, уд. Все те, що ви зустрічали в Oud Bouquet від Lancome. Гарне звучання. У мене багато друзів купили його за моєю рекомендацією. І вам також бажаю з ним познайомитися. По суті, це реально прям клон, дюп, як ви там їх називаєте, на Oud Bouquet від Lancome. Але за тридцять доларів. Він завжди стоїть в Єві, навіть не в Єва Б'юті. Ви можете підійти, потестити, Must have. Must have за тисячу гривень. Просто звучання розкішне, насичене, вас будуть помічати. На осінь взагалі must have. Отож, на другому місці я купував цей парфум в офлайн-магазині Eva Beauty. Це Moschino Love Love. Ось. Cheap and Chic від Moschino. А для мене це пляшка щастя. Ви молоді, на морському узбережжі, п'єте апельсиновий фреш. Давайте сюди, в мене ще пусте місце. Ось, а флакон виглядає як мультяшна Олівія з папаєм моряком. Дуже веселий флакончик, цікавий ковпачок, і одразу зрозуміло, що я не серйозний, а для кайфу. От саме про це цей парфум. Е, і це працює на всі сто відсотків. Перші нанесення – це вибух апельсина, грейпфрута. Потім а, ніби вас окропили спрайтом з фантою одночасно. І це точно, він шипучий, як газировка, навіть легке, знаєте, таке пощіпування в носі. Найкрутіша фішка, його порівнюють з легендарним Dolce Gabbana Light Blue. Але хочу сказати, мені він подобається більше, і він дешевший на двадцять-тридцять доларів. І е, за такі помірні кошти ви можете пахнути е, вишукано, свіжо, класно. Е, ще хочу сказати, що це, е, хоча й заявлено, що це жіночий парфум, але я його бачу і на чоловіках. Гарна поливашка на літо, е, можна користуватися вдвох одним флаконом. Тому е, напишіть, яке ваше відношення до цього парфуму. І наступний парфум, перше місце, це від бренду Dark Side by Francesca Bianchi. І зараз ви будете хейтити і казати, а як же це помірно е, бюджетна е, добірка, як ти тут поставив парфум за шість тисяч гривень? Я хочу це сказати, що цей парфум я купував набагато дорожче в іншому магазині, в офлайн-магазині, десь приблизно до дев'яти тисяч. Але Єва інколи е, радує. Ось такий тестер. Він мені просто так подобається, що я взяв дюб. Я взяв за тисячу чотириста гривень тридцять мілілітрів.
Тому Єва дарує знижки. Просто будьте включеним в Єву, дивіться, які там акції, розпродажі і тому подібне. Я дуже люблю цей парфум, тому взяв дюп. Ну, гріх не взяти було за тисячу чотириста гривень тридцять мілілітрів, коли я переплатив набагато більше в офлайн-магазині. Інколи мені глядачі закидають, пишуть в коментарях, типу, от, ти показуєш, а він не бюджетний, а зараз він коштує скільки. Зараз е, я прикріплю е, з свого кабінету, за скільки я його купив, ви переконаєтесь і запам'ятайте раз і назавжди. Я не обманюю свого глядача, і я е, на той момент, коли я купував, він так коштував. Ціни змінюються, коли вже виходить відео, можливо, ціни вже інші. Плюс все змінюється, економіка змінюється, бюджети змінюються, заробітні плати також змінюються, тому все мінливе, все не стале. Але, ще раз повторюю, я не обдурюю свого глядача і кажу так, як воно є. Отож, Франческа Б'янчі для мене це про е, дуже надпотужне звучання амбри, спецій, меду. Ось тут він приправлений ладаном. Це не зрозумілий люкс, це така круто замішана ніша. А, він для мене The Dark Side дійсно нуарний. Спочатку такий різкий мед, фіалка, потім з'являється оксамитовий ладан і в фіналі тепла амбра з ванільними нотами, що тримаються більше дванадцяти годин. Ця робота просто на моєму светрі пахла три дні до прання. От я вам е, чесно кажу, реально гарна робота, гарне звучання. Це мій фаворит у всьому бренді. Аромат виклик, аромат драма. Багато хто називає його справжній секс у пляшці, і я розумію чому. Отож, переходимо до бонусу для вас. Кілька слів про Beauty Box від Єви. Які аромати мені сподобались. Ось такий був Beauty Box, ось так ось він виглядав. Не буду розкривати, бо він прям... Ладно, розкрию, наведу шороху. Коли його розкриваєш, вони, він так розпадається на бренди, які представлені в цьому боксі. Тобто на таку ромашку схоже. Я вам розкажу про бренди, які в цьому боксі були.
Це е, новий е, бренд Maison Maïsa. Ось такі були е, листівки. Далі Пануш. Бренд не новий, раніше стояв в іншій торгівельній мережі, але а, зараз в Єві. Isabey також дуже класичний бренд. А, парфум від Celebrity, знаєте, Еспресо. <laughs> Ось, Sweet Tooth, так? І а, бренд, який також мені дуже подобається, називається Alps. А, дуже круто, що ці листівки були вкладені ось. А, ще пропустив. А, також був в б'юті-боксі La Sultan de Saba і Helon, Helen – це український, до речі, виробник. І я з шістнадцяти ароматів вибрав чотири, які мені дуже-дуже сподобались, і я хочу вам про них розказати. Давайте почнемо з четвертого. Це Tendre de Nuit від Isabey. Для мене це східно-квітковий мигдалевий аромат, дуже теплий і дуже ванільний. Я його поставив на четверте місце. Пахне мигдалем, трояндовим маслом, ніжним мускусом. Дуже дівочий, млосний такий парфум, в стійкості крутий, гарні всі технічні параметри, гарна робота, ванільно-мигдалева. Всім раджу спробувати. Прям топчик. Наступний це від бренду Alps, десь е, заносив е, семпл свій зеленого кольору о, парфум. Це для мене подих альпійського лісу. Справжній трав'янистий аромат з нотами ялівцю, лаванди, розмарину. Для мене це сто відсотків фужер. Ви наче гуляєте в горах серед трав, хвої, повітря гірського, дуже натуральний запах, стійкість середня, підійде виключно хлопцям. Мені навіть відсил був в якусь класику, напевно, в Шанель Егоїст, от дуже-дуже схоже. Обов'язково куплю його, гарна робота. Наступний парфум Jardine Sicilian, Maison Maïsa називається. Для мене цей парфум в топ один, він мені сподобався більше всіх. В інших блогерах саме цього аромату не було. Називається він Бергамот, лайм тут заявлений, грейпфрут. Він дуже соковитий, ось, відчувається така гірчинка в ньому.
Для мене це схожість на Louis Vuitton Imagination. Дуже потужне, реалістичне звучання. От для мене з всього боксу це номер номер один. Гарні технічні параметри, гарна стійкість, ось про бергамот, про кислинку, от саме все тут. Наступний парфум – це Sweet Tooth Cherry Baby від Sabrina Carpenter. Це аромат Celebrity. І це втілення десерту з вишнею. Дуже солодкий, фруктово-квітковий. Тут заявлена слива, вишня, яблуко, в серці темний шоколад, ванільна орхідея, кашмиран, амбра, мускус. Ну, одним словом, пахне як вишнева цукерка з лікером. Грайливо, звабливо, як і сама Сабріна Карпентер. Дуже хороша стійкість, буде залітати підліткам, молодим дівчатам, фліртовий, солодкий, легкий. Гарна робота, нічого поганого не можу сказати. І аромат, який я також хочу виділити, це від бренду Helon Heller. Це дуже така солодка також композиція. Парфум називається Sexy Lady in Paris. Я, звісно, не леді і не сильно сексі, но якби був дівчиною, от користувався ним. Він супер шлейфовий, супер дифузний, солодкий, а, манкий. Це те, що а, взагалі е, позиціонує себе Helon Helen для таких для дівчат, які знають собі ціну. Ось, тому о, інколи, знаєте, тестуючи українську парфумерію, воно або інді-звучання, але це от люксове звучання, яким, якого буде залітати багатьом е, дівчатам. Ну, на цьому будемо прощатися. Я вам швиденько розказав про моїх фаворитів Єві, на що реально звернути увагу. Ми пройшлися по всім семи ароматам та бонусних ароматам. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Для мене кожен з цих ароматів знахідка від бадьорого цитрусу до солодкого тютюну. І я кайфую, що можна поповнити колекцію такими крутяками без розорення гаманця. Напишіть в коментарях, які з цих ароматів ви пробували або хотіли б спробувати, і який ваш улюблений бюджетний парфум. Цікаво почитати ваші думки і досвід. Якщо сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтеся на канал, попереду ще багацько парфумерних пригод. А якщо хочете продовження, більше таких добірок, напишіть про це в коментарях зі своїми бюджетними фаворитами. І я знову зберу для вас крутий випуск бюджетів. Всіх обійняв, до наступних зустрічей в наступних відео. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.